Дня, Борис мене звуть, збройовий магазин «ПРАПОРЩИК». Ну, по-перше, щодо локації, як ви бачите, за моєю спиною нове торгове обладнання. Хай це для вас, мабуть, буде трохи сюрпризом. Я маю надію, що десь біля літа дві тисячі двадцять третього зможемо вас порадувати новинами про відкриття. Ну, поки хай це залишиться за кадром, скажімо так. Сьогодні хочу зняти обзор на ось таку от арт-систему ар десять від компанії Andro Army. Це ар десять в калібрі триста вісім Вінчестер від компанії Andro Army. Повторююсь. Що ми маємо? <clears throat> Ну, по-перше, ми маємо дуже низький е, вес. Потім <laughs> згадаю, як буде вес українською. Я, я стараюсь. Батя, я стараюсь. Е, тобто вона, якщо брати там найближчих конкурентів, вона на триста-чотириста грамів легша за них. І це, ну, такий базовий дуже великий плюс. Чому? Тому що це е, гвинтівка, яку зазвичай беруть собі так називаємо марксмени. Е, тобто це люди вогневої підтримки, які ставлять сюди от оптику і е, з відстані підтримують прицільним вогнем е, своїх побратимів. І, як ми розуміємо, на війні кожен грам, він, ну, жуть як важливий, тому якщо у вас базова гвинтівка е, ізначально легша, то це вже величезний плюс. Далі, із тих плюсів, які я бачу е, у зрівнянні з конкурентами, це ствол. Ба- багатьох, багатьох конкурентів ствол йде з нержі, нержавіючої сталі. І для цивільного ринку це, ну, не, не, немає ніяких в цьому проблем. Це нормально, нержа, за нею краще ухажувати, десь там не, не вовремя почистив, нічого страшного, переживемо і так далі і тому подібне. А от е, для військових цілей це вже велика проблема. Чому? Тому що якщо у вас попадають в руки набої е, трасуючі триста вісім або бронебійно-зажигальні, то нержа вигорає там за п'ятсот вистрілів, просто вигорає і все. Ну, треба міняти ствол для того, щоб продовжувати з цією зброєю працювати. Тут хромолібден ванадій в стволі, і, ну, це вирішує цю проблему. Тобто, ну, її просто немає. Вони спокійно можна працювати тими набоями, які я сказав вище. По ергономіці. <coughs> Ну, традиційно, вже можна сказати, традиційно для компанії Andro це, ну, все доволі продумано, все доволі класно. Е, Якось там на якісь ссилатися мелочі, ну не знаю, якщо є смисл. ем еф ті-шна рукоятка, здесь, тут під мілспец приклад. Ну, оце от мого кума гвинтівка, він її е, доробив під себе. Він, що, що він дороблював? Від базової. Він, е, через те, що він шульга, він е, доставив цей рычаг, він замінив е, приклад на приклад з регульованою щокою, тому що, ну, для стрільби на відстані там п'ятсот-вісімсот метрів, якщо регульована щока, це, ну, прям дуже великий плюс. Далі він установив, поставив е, прицел, саунд і е, сошки. Сошки Magpul, саунд, не бачу, що там. Ну, судячи по весу, це, мабуть, якийсь чи титан, чи нержа, щось таке, бо гвинтівка доволі легка. І все. По суті, во внутрянку там немає навіть сенсу лізти, тому що зброя робиться під військові задачі, не під спорт, і там надійний мілспек У С М. Нема сенсу його трогати, якось туди лізти і так далі. Якщо це спорт, да, безумовно, мабуть, сенс якийсь є. По цій е, зброї. Е, ось тут у нас на цівці у нас система M-Lock. І як бачите, на прикладі гвинтівки мого кума, він сюди встановив антабку для ременя на M-Lock. Тут він встановив накладки, щоб коли інтенсивна стрільба, ну, не обжигатися, не грілись руки. В стоці у нас іде отакий от пламігаз, ну такий примітивний, самий стандартний армійський пламігаз. Ну, мабуть, його було б непогано замінити на щось інше. Чому? Тому що <clears throat> е, чим корисний саунд-модератор у військовій зброї? Чим, ну, для чого він взагалі нужен, потрібен? Не для того, щоб заглушити вистріл. Це, ну, зі слів тих, хто зараз активно воює, це не так важливо. Важливо що? Важливо те, що у вас немає вспишки вночі. Тобто ви, коли ви стріляєте вночі, у вас немає вспишки. Якщо ви хочете брати вспишку взагалі, наприклад, один, один із методів, який мені розказував професійний військовий снайпер, це налити в камеру саунд-модератора трошки води. Якщо немає води, не знаю, там коли, ну, любої вологи. І у вас взагалі тоді, е, взагалі убирається вспишка, і е, на такому вистрілі <clears throat> йде менше газів, тобто енергія тратиться на те, щоб е, рідину перетворити у пар. Тому саме цим дуже важливий саунд-модератор на військовій зброї. Забрати вспишку, щоб по вам було е, вночі набагато трудніше працювати, вас не було видно і так далі. Тобто такий демаскуючий фактор дуже важливий. Далі що ми маємо? Ось тут от така цікава скоба, рідко в кого зустрічається. Що класно, що воно ніяк не впливає на надійність, а при цьому дуже у нас облегчає цю гвинтівку. Мабуть, по самій гвинтівці це все. Якщо зараз що згадаю, то ще розповім. З технічних моментів, якщо там дивилися відео про ар п'ятнадцять, то там дуже багато цього всього розписано, що е, затворна група тестується над високим тиском, що спеціальне покриття, яке не боїться корозії і так далі. Це все дуже важливі моменти, але, як на мене, от, наприклад, її вага – це ну, саме такий здоровенний величезний плюс. І плюс хромомолібден ванадієвий ствол, на жаль, мало хто таке пропонує. Що у нас є по комплектації? Якісь там бумажки, це відстріл, гільзотека, магазин на десять набоїв, ось такі от, патчики, наклейки, рекламка і е, замок безпеки. Е, окремо скажу про цей замок, бо багато покупців запитують, куди мені, до чого мені до забору пристягувати е, ружбайку. Ні, це не для цього. Як використовується замок безпеки в світі? Ви відводите затвор і продягаєте цей замок ось сюди, через е, вікно подачі, вікно вибросу гільз і е, вікно подачі магазину. Сюди продягаєте, все, закриваєте, вже ніхто з вашої зброї не зможе зробити вистріл. От саме для цього предназначено, предназначений цей замок. Е, наразі, мабуть, все. Всім гарного дня, заходьте в наш магазин, чекаємо вас. До побачення.